І всім привіт-привіт, мої любі! Так як на минулому відео вже 10 лайків, я роблю вам новий туторіал з синельним дріттям. Цей раз вирішила зробити щось новорічне, так як новий рік вже на носі. І так, почнемо? Думаю, багато з вас вже бачили ці гарнюні ялиночки в соцмережах. Але чи задумувались ви, як же їх зробити? Все дуже легко. Давайте я покажу, як швидко та легко зробити таку ялиночку. Зробити зможе навіть той, хто ні разу не робив нічого з синельного дріття, та навіть прикрасимо її сьогодні з вами. Для самої ялинки знадобиться зелений папір або картон. У мене не знайшлось ні того, ні іншого, тому я просто пофарбувала білий папір зеленим акрилом. Знадобиться ще клей та сама синель зеленого кольору. До слова, фарбувала її самостійно, про це навіть є відео. Можете подивитись його в описі або зайшовши на мій канал. А кому цікаво майстер-клас на котика або собачку з мого початку відео, можете теж подивитись вже на моєму каналі. І так, для прикраси мені сьогодні допоможуть пластилін, маркери і білий акрил. Що ж, з матеріалами закінчили, а тепер до роботи. Для початку беремо наш аркуш паперу або картону і формуємо з нього конус. Щоб це було зробити легше, для початку закрутимо папір у трубочку. Через це у нас вийде ось такий закручений кінчик, що вже спростить нам всю задачу. І тепер скручуємо, як я це роблю на відео. Має вийти ось так. Тепер склеїмо клеєм, щоб конус у нас не розпускався. І, звісно ж, обрізаємо кінці під потрібний вам розмір. Я, наприклад, тільки показую на повному аркуші, як має вийти, щоб все було гарно видно. Сама ж буду робити зовсім маленьку ялинку. А щоб ялинка не гнулася і прослужила ще довго, пропоную набити її залишками паперу. І ще зробити підставочку. Її я, до речі, роблю з випадкового кругляшка, що залишився від подібної стрічки. Просто підрізаю його під розміри ялинки і приклеюю всередину. Тепер нам потрібно зробити наші гілочки з голочками. Оскільки ялинка у нас мінімалістична, то зробимо просто маленькі петельки по всій ялинці, щоб вони імітували пухнасті гілочки. Покажу на прикладі однієї дротинки. Далі все одно принцип один і той самий. Тому не думаю, що варто зайвий раз розтягувати відео. Отже, беремо дротинку і складаємо її навпіл один раз, а потім і другий. Має вийти ось так. Тепер беремо ножиці і обрізаємо все в місцях згибів. З однієї дротинки повинно вийти 4 маленькі. Повторюю тепер все те ж саме і з іншими дротинками. Ну що ж, тепер беремо одну штучку і складаємо навпіл. Скручуємо на основі петельки і тепер підгинаємо трохи кінчик вперед.
Ось так має вийти. Тепер давайте повторимо все те ж саме ще один раз, а далі ви самі. Отже, беремо і складаємо навпіл, щоб вийшла петелька, закручуємо на основі і підгинаємо край трохи вперед, щоб вийшло ось так. Тепер повторимо все те ж саме і з рештою. І ось така купка у нас має вийти. Ви можете повторювати з більшою кількістю синелі і зробити ялинку більше або навпаки меншу і пишнішу. Але так як я сама в роботі заплуталась і не передбачила, що петельок не вистачить, то в описі залишу точно сантиметри моєї основи і скільки синелі і петелек з неї знадобиться, щоб повторити точно таку ж ялинку, як і у мене. А далі просто за бажанням можете збільшувати або додавати для кращого результату для себе, щоб ви точно не помилилися. Тепер беремо нашу основу і капаємо капельку клею знизу. Ось таким чином приклеїмо нашу петельку. Покажу на більшому прикладі. Намазала ще клею і ось так плотно один до одного приклеїмо наші петельки. Так потрібно зробити по всьому колу. Ось так повинно вийти. Це ми зробили перший ряд, а тепер робимо другий. Знову капаємо клеєм, але тепер на закручені хвостики петельок. І просто приклеїмо нашу нову петельку. Ось таким чином. Знову ж таки, клеїмо петельки щільно одна до одної, не допускаючи зайвого простору. Паралельно слідкуємо за тим, щоб усе добре трималось на своїх місцях. Ось такий другий ряд повинен вийти. А тепер робимо третій ряд. Як можна було вже зрозуміти, він робиться точно за таким самим принципом, що і другий. Капаємо клей на хвостик і ліпимо петельку. Ви, до речі, можете клеїти їх як і в шахматному порядку, так і рівненько, а я роблю в розкид. Що ж, третій ряд закінчено. І тут я усвідомила, що навіть вибравши такий, здавалось би, маленький конус для ялинки, синелі все одно не вистачило. Для цього, як я й говорила, варто все спланувати заздалегідь, щоб не виникало таких казусів. І от що ж робити в такому випадку? Відповідь досить проста: як можна обережніше відклеїти все, що було зроблено, і просто переробити розмір конуса. Обрізаю ножицями, звужую підставку і ось вже готові нові три ряди. Так, на жаль, ця переробка вплинула на мою ялинку, і тепер дуже помітні крапельки клею та проплешини. Але думаю, тепер, попередивши вас про те, що ймовірно може статись в процесі роботи, у вас не виникне такої помилки. Якщо що, нагадую, що всі параметри ялинки вже є в описі. Краще періодично переглядати і порівнювати все декілька разів, щоб в результаті вийшла чудова ялинка, і все було так, як задумано. І щоб ви не розчарували, що щось вийшло не так, як хотілося. Бо мені насправді це дало засмутитися. Ну що ж, давайте все ж таки закінчимо ялинку і зробимо четвертий ряд.
Він робиться за таким же принципом, як і другий та й третій. Але тепер використовую всього пару петельок. Роблю це для того, щоб зверху не було занадто густо і відразу була помітна вершина. Ще промазую клеєм зверху, щоб можна було ось так стягнути і вийшла рівненька верхівка без зазорів. Ну що ж, тепер давайте придамо більш цікавого вигляду нашій ялинці і зробимо її трохи засніженою. Для цього нам і знадобиться білий акрил. До речі, можете не точно використовувати всі матеріали, що я застосовую. Загалом підходять будь-які схожі або ті, що вам більше подобаються. Краще, поки дивитесь, придумайте свої цікаві доповнення чи ідеї. Фантазуйте і зробіть свою ялинку максимально близького до того, що вам подобається в цілому. Щоб вона радувала не тільки очі, а й душу. До слова, знадобиться ще щось губкоподібне. Можна взяти як спеціальну губку для фарби, або, наприклад, і просто шматочок поролону або кухонної губки. Беремо і намазуємо рівним шаром трохи акрилу, а потім проходимось по краях наших гілочок. Ось така краса виходить. Одразу видно, як ялинка змінилась. А тепер можна і прикрасити її. Для цього я вже заздалегідь зробила кульки з легкого пластиліну та розфарбувала їх ось цими кольоровими маркерами. Думаю, як ліпити кульки з пластиліну всі знають, тому тут навіть розповідати не варто. В проміжку часу я ще й спробувала зробити зі звичайної дротинки зірочку, але щось не вийшло, це більше схоже на Патрика. Тому просто поки клеїмо кульки на ялинку. Ви, до речі, замість моїх кульок можете використовувати наклейки, особливо ось такі маленькі та фігурні. Можна ще використати, наприклад, бісер або намистинки та взагалі все, що тільки спаде на думку. Ще раз наголошую, що в цьому процесі не треба просто повторювати за мною, а придумувати щось цікаве та креативне. А я, до речі, вже на фоні вирішила закрити всі залиті клеєм місця та нерівності тими ж кульками. І ось так вийшло, а замість зірочки приклеїла червоний бантик з якоюсь прикрасою. Думаю, вийшло не гірше. Ну а кому сподобалася ялинка, яку ми сьогодні з вами зробили, не соромтесь поставити лайк під це відео. Так я зрозумію, що вам це цікаво. І в наступний раз намагатимусь випустити ще щось схоже. І всім дякую за перегляд і з наступаючим!